Морозний грудневий вечір огортав Київ сріблястою пеленою снігу. Вздовж проспекту Перемоги мерехтіли різнокольорові гірлянди, створюючи святковий настрій, незважаючи на складні часи. Олена Петрівна поверталася з роботи втомлена, але задоволена. Сьогодні в її медичному центрі був насичений день, і вона змогла допомогти багатьом пацієнтам. Жінка припаркувала свій «Фольксваген» біля під'їзду багатоповерхівки, де вони з донькою мешкали вже 15 років. Дорогою додому вона встигла купити продукти в АТБ, збиралася приготувати улюблений борщ доньки. Оксана, її 19-річна донька, навчалася на другому курсі філологічного факультету і завжди відрізнялася особливою чуйністю до людських проблем. Піднімаючись у ліфті на сьомий поверх, Олена Петрівна перебирала в голові плани на вечір. Треба ще перевірити кілька медичних карток, подзвонити сестрі в Полтаву. Двері ліфта відчинилися, і жінка попрямувала до своєї квартири. Вже у коридорі вона почула приглушені голоси з кухні. Один належав Оксані, а другий був чоловічий, незнайомий. Мабуть, однокурсник зайшов за конспектами, подумала жінка, відчиняючи двері. Але те, що вона побачила на кухні, змусило її завмерти на порозі з пакетами в руках. За столом сидів чоловік років 45, зарослий густою сивою щетиною. Його потертий одяг виглядав занадто легким для зимової пори, а очі були втомлені, але якісь дивно знайомі. Оксана стояла біля плити, наливаючи в чашку гарячий чай. «Мамо, познайомся, це Михайло Степанович», – спокійно сказала Оксана, ніби в цьому не було нічого незвичайного. «Я зустріла його біля метро. Він...» «Що відбувається?» – перервала доньку Олена Петрівна, відчуваючи, як у грудях наростає тривога. Пакети з продуктами важко опустилися на підлогу. Чоловік повільно підвівся. «Вибачте за вторгнення, Олено Петрівно», – його голос затремтів на її імені. «Я не хотів турбувати, але ваша донька, вона така наполеглива». Олена Петрівна відчула, як підкошуються ноги. Цей голос, вона знала його, знала дуже добре. 20 років тому цей голос говорив їй найніжніші слова на світі, а потім, потім він зник з її життя, залишивши її саму з трирічною донькою. «Міша?» – прошепотіла вона, хапаючись за одвірок. «Ти?» Оксана переводила погляд з матері на чоловіка, не розуміючи, що відбувається. А Михайло стояв, опустивши очі, і його пальці нервово стискали край потертого светра.
Так, це я, тихо відповів він. Я не планував. Я просто сидів біля метро, а твоя, наша донька підійшла, запропонувала допомогу. Я не знав, що це твій будинок, твоя квартира. Вона просто дуже наполягала, щоб я зайшов погрітися. Олена Петрівна відчула, як кімната починає крутитися перед очима. 20 років. 20 років вона виховувала доньку сама, працювала на двох роботах, щоб дати їй все необхідне. І ось тепер він сидить тут, сидить на її кухні, п'є чай з її чашки і виглядає як бездомний. Мамо, що відбувається? Голос Оксани прозвучав ніби здалеку. Ви знайомі? Знайомі? Олена Петрівна гірко усміхнулася. Це твій батько, Оксано. Той самий, який покинув нас, коли тобі було 3 роки. Тиша, що запала на кухні, була такою густою, що, здавалося, її можна було різати ножем. За вікном падав лапатий сніг, покриваючи місто білою ковдрою, а в маленькій кухні на сьомому поверсі час ніби зупинився. Оксана повільно опустилася на стілець, не зводячи очей з чоловіка, якого ще годину тому вважала просто бездомним, що потребує допомоги. Тепер вона дивилася на нього по-іншому, намагаючись знайти в його рисах щось своє, щось знайоме. Як це можливо? Прошепотіла дівчина. Всі ці роки, де ти був? Чому? Михайло важко зітхнув, його плечі опустилися ще нижче. Це довга історія, почав він, і не дуже красива. Я не гордий тим, як все склалося. Я був молодим і дурним, продовжив Михайло, дивлячись кудись у вікно, де продовжував падати густий сніг. Здавалося, що життя задушує мене обов'язками. Маленька дитина, постійна відповідальність. Я працював на будівництві, але грошей все одно не вистачало. А тут з'явився шанс поїхати на заробітки до Польщі, обіцяли золоті гори. Олена Петрівна все ще стояла біля дверей, не в силах зрушити з місця. Спогади накочували хвилями. Ось вони молоді, щасливі, гуляють з маленькою Оксаною в парку. А потім порожня квартира і записка. Пробач, я повернусь. І що було далі? Тихо запитала Оксана, обхопивши руками чашку з чаєм, ніби шукаючи в ній опору. Спочатку все йшло непогано. Я працював на будівництвах у Варшаві, потім переїхав до Вроцлава. Відправляв гроші, пам'ятаєш? Він подивився на Олену. Так, перші півроку, відповіла вона сухо. А потім все обірвалося. Михайло опустив голову. Я зв'язався не з тими людьми. Вони запропонували швидкий заробіток, перевезення якихось пакетів через кордон. Я погодився, навіть не думаючи про наслідки. А потім мене впіймали. 5 років у польській в'язниці.
Оксана затамувала подих. Її батько злочинець? Людина, про яку вона стільки мріяла, виявилася контрабандистом? Коли я вийшов, було соромно повертатися. Думав, спочатку стану на ноги, а потім все покотилося під укіс. Роботу знайти з судимістю було важко, жив де прийдеться, перебивався випадковими заробітками. Повернувся в Україну 2 роки тому, але який з мене батько? Що я міг вам дати? А запитати нас ти не хотів? Голос Олени Петрівни задзвенів від стримуваного гніву. Може, нам не потрібні були твої гроші? Може, доньці просто потрібен був батько? Оксана дивилася на цих двох людей, таких різних тепер, але колись близьких, і відчувала, як в її душі змішуються найрізноманітніші почуття. Жаль до батька, який втратив все через одне необдумане рішення, гнів за те, що він не повернувся, коли міг, біль за маму, яка самотужки тягнула їх життя. Я часто проходив повз цей будинок, тихо продовжив Михайло. Іноді бачив вас здалеку. Оксана виросла такою красунею, така ж розумна, як ти, Олено. Я бачив, як вона поспішає до університету зранку, як ви ходите разом за покупками. То ти стежив за нами? Обурилася Олена Петрівна. Ні, просто не міг піти. Влаштувався двірником у сусідньому дворі, щоб хоч здалеку бачити. А потім захворів, втратив і цю роботу. Останні місяці були особливо важкими, з початком зими. І ти жив просто неба в таку холоднечу? Оксана здригнулася, згадавши, як знайшла його сьогодні, тремтячого від холоду біля станції метро Святошин. Іноді вдавалося переночувати в підвалах, іноді добрі люди пускали. Але я не скаржуся, я заслужив на це. Олена Петрівна нарешті відійшла від дверей і важко опустилася на стілець. Її руки тремтіли, коли вона наливала собі води з графина. Знаєш, що найстрашніше, сказала вона, дивлячись прямо в очі колишньому чоловікові. Те, що я всі ці роки чекала на тебе. Не просто чекала, вірила, що ти повернешся, що у тебе була якась важлива причина зникнути, що ти не міг інакше. А виявляється... Мамо, тихо перервала її Оксана, зараз не час для звинувачень. На вулиці мінус 15, він хворий, йому нікуди йти. Михайло підвівся. Ні-ні, я піду. Я не мав права приходити сюди. Пробачте. Але закінчити фразу він не міг. Його похитнуло, і якби не швидка реакція Оксани, він би впав. Обличчя чоловіка було червоним від жару. У нього температура, сказала Оксана, торкнувшись його чола. Мамо, ми не можемо його відпустити, ти ж лікар. Олена Петрівна закрила очі. Перед нею промайнули всі ті ночі, коли вона плакала в подушку, всі дні, коли доводилося пояснювати маленькій Оксані, чому в неї немає тата, всі роки самотності та важкої праці.
Але зараз перед нею сидів не той молодий чоловік, який покинув її 20 років тому, а хвора, зламана життям людина. «Добре», – нарешті сказала вона, – «він може залишитися, але тільки поки не одужає». Оксана полегшено зітхнула і поспішила до ванної за аптечкою. А Олена Петрівна дивилася на чоловіка, якого колись кохала, і думала про те, як дивно іноді складається життя. Хто б міг подумати, що їхня донька приведе додому бездомного, який виявиться її батьком. За вікном продовжував падати сніг, покриваючи місто білою ковдрою, ховаючи під собою всі тривоги та біль минулого. А в маленькій кухні на сьомому поверсі три людини, пов'язані складною історією, намагалися зрозуміти, що робити далі. Наступні дні виявилися справжнім випробуванням для всіх. Михайло захворів на важку форму пневмонії, і Олена Петрівна, незважаючи на свої змішані почуття, не могла не використати свої професійні навички. Вона призначила курс антибіотиків, регулярно вимірювала температуру та слухала легені. Оксана облаштувала батькові місце у вітальні на розкладному дивані. Вона приносила чай з малиною, допомагала міняти білизну і годинами сиділа поруч, розпитуючи про його життя. Поступово, між нападами кашлю та періодами лихоманки, історія Михайла розкривалася все більше. Виявилося, що після звільнення з польської в'язниці він намагався почати нове життя. Влаштувався на роботу на невеликому підприємстві, винаймав кімнату, навіть познайомився з жінкою. Але минуле постійно наздоганяло його. Колишні друзі знайшли його, вимагали грошей, погрожували. Довелося тікати, змінювати міста. «Я розумію, що виправдань немає», – говорив він тихим, хрипким голосом. «Але кожного дня я думав про вас. У мене збереглася єдина фотографія. Ти, Оксано, трирічна, на гойдалці, а мама стоїть поруч і сміється». Олена Петрівна, яка саме міряла йому тиск, мимоволі здригнулася. Вона пам'ятала той день. Вони тоді поїхали до гідропарку, було тепло, Оксана вперше не боялася високої гойдалки. «Чому ти не написав хоча б листа?» – запитала вона, намагаючись, щоб голос звучав рівно. «Хоча б дав знати, що живий». Михайло закашлявся, і знадобилося кілька хвилин, щоб він зміг відповісти. Спочатку боявся, що ви дізнаєтеся про в'язницю. Потім було соромно. З кожним роком все складніше було знайти правильні слова. А коли я нарешті повернувся до Києва і побачив, як добре ви живете без мене, ти стала успішним лікарем, Оксана навчається в університеті. Яке я мав право втручатися у ваше життя?
Але ж ти мій батько, тихо сказала Оксана, яка сиділа поруч із чашкою гарячого чаю. Хіба ти не розумів, як мені тебе не вистачало? Як я заздрила однокласницям, коли їх тати приходили на шкільні свята? Як вигадувала різні історії про те, де ти і чому не можеш приїхати? Сльози покотилися по щоках Михайла. Він спробував підвестися, але Олена Петрівна суворо наказала лежати. Температура все ще трималася високою. Минув тиждень. Стан Михайла повільно покращувався, але атмосфера у квартирі залишалася напруженою. Олена Петрівна намагалася тримати дистанцію, спілкуючись з колишнім чоловіком тільки як лікар з пацієнтом. Але іноді, пізно ввечері, коли Оксана вже спала, вони сиділи на кухні і тихо розмовляли. «Пам'ятаєш, як ми познайомилися?» – якось запитав Михайло. «Ти тільки-но закінчила медичний, працювала у травмпункті, а я прийшов з розбитою рукою, впав з риштування на будівництві». «Пам'ятаю», – відповіла Олена Петрівна. «Ти був такий упертий, відмовлявся від лікарняного, казав, що не можеш пропустити жодного дня роботи. А ти так турботливо перев'язувала мою руку і читала нотації про техніку безпеки». Легка усмішка з'явилася на його обличчі. «Я закохався в тебе з першого погляду». Олена Петрівна різко встала і підійшла до вікна. За склом кружляв сніг, перетворюючи місто на казкову декорацію. «Навіщо ти це говориш? Минуле не повернеш». «Я знаю», – тихо відповів Михайло. «Просто хочу, щоб ти знала. Ті 3 роки з тобою були найщасливішими в моєму житті. І найбільша моя помилка, що я все зруйнував». Тим часом Оксана намагалася осмислити все, що відбувається. Вона багато років уявляла собі батька – сильного, успішного, такого, що має вагому причину для своєї відсутності. Реальність виявилася зовсім іншою. Але дивним чином це не зменшило її бажання пізнати його краще. Вона помічала, як батько, навіть будучи хворим, намагається бути корисним, складав шкарпетки, які сушилися на батареї, витирав пил з полиць, до яких міг дотягнутися. Одного разу вона застала його за ремонтом крана на кухні, який давно підтікав. «Не треба», – сказала тоді мама, – «я викличу сантехніка». «Олено, дозволь хоч чимось віддячити», – відповів він. «Я ще не зовсім розучився щось робити своїми руками». І кран дійсно перестав текти. Як і полагоджена ним розетка в коридорі, і завіса на вікні, яка постійно зіскакувала з карниза. Наближалося Різдво. Київ готувався до свят, вітрини магазинів сяяли гірляндами, на Софійській площі встановили головну ялинку країни, а в повітрі витав аромат мандаринів та кориці. Михайло вже майже одужав, але питання «що далі?» висіло в повітрі невисловленим тягарем. Одного вечора, коли Оксана готувалася до іспитів у своїй кімнаті, Олена Петрівна нарешті наважилася на серйозну розмову.
Що ти збираєшся робити? Запитала вона, розливаючи чай. Ти вже достатньо здоровий, щоб піти, закінчив за неї Михайло. Так, я розумію. Я знайшов притулок для безхатьків на Троєщині. Там можна переночувати і навіть отримати якусь роботу. Тату, ні! Пролунав голос Оксани, яка саме зайшла на кухню. Ти не можеш знову зникнути. Дівчина виглядала схвильованою, її очі блищали від сліз. Мамо, будь ласка, я знаю, що це складно, але він же змінився. Ти ж сама бачиш. Олена Петрівна втомлено потерла скроні. За ці тижні вона помітила зміни в колишньому чоловікові. Він став спокійнішим, розсудливішим. Його руки, колись сильні та вправні, все ще вміли працювати. Він відремонтував майже все, що роками чекало майстра. І головне, вона бачила, як він дивиться на Оксану, з якою ніжністю та каяттям. Я можу влаштуватися на роботу, тихо сказав Михайло. У мене є досвід будівельника, можу працювати двірником, вантажником, ким завгодно. Просто дайте мені шанс бути поруч з донькою. Я стільки втратив. А документи у тебе є? Практично запитала Олена Петрівна. Паспорт зберігся, хоч і потріпаний, і код платника податків десь був. Добре, несподівано для самої себе сказала Олена Петрівна. У підвалі нашого будинку є невелика кімната, де раніше жив двірник. Зараз вона порожня. Якщо домовитися з ЖЕКом. Очі Михайла засвітилися надією. Ти дозволиш мені залишитися? Не в квартирі, твердо сказала вона, але поруч, щоб Оксана могла бачитися з тобою. І з однією умовою: ти влаштуєшся на роботу і більше ніяких історій. Мамо, Оксана кинулася обіймати матір. Дякую, я знала, що ти зрозумієш. Наступні дні пролетіли в клопотах. Михайло з допомогою Оксани прибрав і відремонтував підвальну кімнату. Вона виявилася не такою вже й поганою, суха, з вікном на рівні тротуару та окремим входом. Олена Петрівна, використовуючи свої зв'язки, допомогла владнати питання з документами та пропискою. Напередодні Різдва Оксана наполягла на тому, щоб відсвяткувати разом. Вона накрила святковий стіл, прикрасила ялинку, яку Михайло приніс з ялинкового базару, де підробляв останній тиждень. Дивно все склалося, сказала Олена Петрівна, дивлячись, як донька розставляє тарілки. Якби ти не привела його тоді. Це була не випадковість, тихо зізналася Оксана. Я впізнала його, бачила, як він часто сидить біля метро. Одного разу почула, як він розмовляв з кимось, і голос здався знайомим. А потім придивилася до фотографії, що стоїть у тебе на роботі, тій, де ви молоді, і зрозуміла. То ти навмисно?
Так, я не могла просто пройти повз. Це ж тато. І я бачила, який він нещасний, але я не знала, що в нього пневмонія, чесно. Олена Петрівна обійняла доньку. Ти така ж добра, як твій батько колись був, до того як. Він і зараз добрий, перервала її Оксана, просто заблукав на якийсь час, але тепер він повернувся. Увечері, коли вони сиділи за святковим столом, Михайло дістав з кишені потертого піджака маленьку коробочку. Це тобі, доню, сказав він тремтячим голосом. Я зберіг, єдине, що не продав, не проміняв. У коробочці лежав старовинний срібний медальйон, той самий, який колись належав його матері. Всередині була та сама фотографія: трирічна Оксана на гойдалці і усміхнена Олена поруч. 20 років носив його з собою, прошепотів він. Це було все, що в мене залишилося від вас. Сльози покотилися по щоках Оксани, коли вона відкрила медальйон. Фотографія всередині пожовкла від часу, але обличчя на ній були чіткими, живими, щасливими. Олена Петрівна мимоволі торкнулася свого обличчя. Скільки зморшок з'явилося з тих пір, скільки сивого волосся. Я пам'ятаю цей медальйон, сказала вона тихо. Твоя мама, Михайле, подарувала його нам на весілля. Сказала, що він приносить щастя. І я його втратив, гірко усміхнувся Михайло. Усе втратив, але, може, не назавжди. Різдвяний вечір тривав. За вікном падав лапатий сніг, на ялинці мерехтіли вогники, а в повітрі витав аромат куті та узвару. Вони говорили довго, відверто, іноді зі сльозами, іноді зі сміхом. Згадували минуле, ділилися історіями з життя, яке пройшло окремо. Оксана розповідала про школу, про свої успіхи та невдачі, про те, як мріяла про батька на кожному святі. Михайло слухав, і його очі наповнювалися болем за кожен пропущений момент. Олена Петрівна мовчки спостерігала за ними, і щось у її серці повільно відтавало. Минали дні. Михайло дотримав слова, влаштувався на роботу в будівельну компанію. Спочатку простим різноробочим, але його досвід і вміння швидко помітили. Він відремонтував свою підвальну кімнату, перетворивши її на затишне житло. Оксана часто навідувалася до нього, приносила домашню їжу, розповідала про навчання. Одного вечора, коли Михайло фарбував стіни у під'їзді, він взяв на себе обов'язки доглядати за будинком. До нього підійшла Олена Петрівна. Знаєш, сказала вона, спостерігаючи за його впевненими рухами, я довго думала, може, ти переїдеш назад у квартиру. У нас є маленька комірчина, можна зробити з неї кімнату. Михайло завмер з пензлем у руці. Ти серйозно? Оксані потрібен батько, не за стіною, а поруч. І я бачу, що ти змінився.
А ти? Тобі потрібен сусід? Я не знаю, чесно відповіла Олена Петрівна. 20 років – це довгий термін, але, може, варто спробувати почати спочатку. Цього вечора вони довго сиділи на кухні втрьох. Оксана світилася від щастя, коли батько розповідав про свої плани, як він відремонтує комірчину, зробить там робочий куток для неї, щоб було де готуватися до іспитів. Життя поступово налагоджувалося. Михайло працював на двох роботах, на будівництві та підробляв ремонтами у сусідів. Кожну копійку віддавав Олені, казав, що має повернути все, що не додав за ці роки. Вона спочатку відмовлялася, але потім вони вирішили відкрити спільний рахунок на навчання Оксани в магістратурі. Якось у суботу вони всією родиною поїхали за місто, просто погуляти зимовим лісом. Оксана бігала, як маленька, кидалася сніжками, а батьки йшли позаду, несучи термос з гарячим чаєм. «Пам'ятаєш, як ми колись мріяли про свій будинок за містом?» – раптом запитав Михайло. «Пам'ятаю», – відповіла Олена Петрівна, – «ти навіть креслення робив». Я зберіг їх, і знаєш, я тепер маю достатньо досвіду в будівництві. Може. Вона подивилася на нього, сивого, змарнілого, але з тими самими теплими очима, в які закохалася 25 років тому. «Може», – тихо відповіла вона, – «але спочатку треба допомогти Оксані закінчити університет». «Звісно», – кивнув він, – «у нас ще буде час. Тепер буде». Попереду був довгий шлях. Треба було заново вчитися довіряти, прощати, любити. Але головне, вони знову були разом. Родина, розірвана 20 років тому, повільно, але впевнено збиралася докупи. А медальйон зі старою фотографією тепер висів у Оксани над ліжком, як символ того, що навіть найтемніша ніч може закінчитися світанком, що втрачене можна знайти, а розбите – склеїти, нехай і через 20 років. Минув рік. Київ знову готувався до Різдва, але цього разу все було інакше. У затишній квартирі на сьомому поверсі Михайло встановлював нову кухню, подарунок для Олени. Він заощаджував на неї півроку, працюючи додатково по вихідних. Тепер він був бригадиром на будівництві, мав стабільний дохід і повагу колег. Оксана успішно закінчила університет і вступила до магістратури. Її дипломна робота про відновлення родинних зв'язків у сучасній українській літературі отримала відзнаку. «Написано з власного досвіду», – жартувала вона, показуючи червоний диплом батькам. Олена Петрівна теж змінилася. Вона більше не здавалася утомленою та напруженою. В її очах з'явився той самий блиск, який був 20 років тому. Вона навіть почала відвідувати курси йоги і купила собі нове плаття, червоне, святкове.
"Знаєш, – сказала вона якось Михайлу, коли вони разом пили вечірню каву, – я довго не могла зрозуміти, чому все так склалося, чому саме наша Оксана мала зустріти тебе того дня біля метро. А тепер думаю, може, це була не випадковість?" Михайло взяв її руку у свою. Його долоні, загрубілі від роботи, були теплими і надійними. "Нічого в житті не буває випадковим. Я вірю, що мав пройти весь цей шлях, впасти на саме дно, щоб зрозуміти найголовніше: без вас моє життя не має сенсу." Напередодні Різдва вони втрьох поїхали за місто, туди, де Михайло придбав невелику ділянку землі. Там, серед засніжених сосен, вже стояв фундамент їхнього майбутнього будинку, того самого, про який вони мріяли колись. "Навесні почнемо будувати", – розповідав Михайло, показуючи оновлені креслення. "Тут буде велика тераса, де можна пити ранкову каву, а тут кабінет для Оксани з вікном на схід. І камін, – додала Олена. Обов'язково має бути камін. І сад, – мрійливо протягнула Оксана, з яблунями і вишнями, як у бабусі в селі. Вони стояли втрьох, обійнявшись, і дивилися на засніжену ділянку, де скоро виросте їхній спільний дім. Місце, де вони нарешті будуть разом, після всіх випробувань, помилок і поневірянь. Ввечері, коли вони повернулися додому, Михайло дістав з шухляди невеликий альбом. "Я хочу вам щось показати", – сказав він тихо. Всередині були фотографії, десятки фотографій Олени і Оксани, зроблені здалеку протягом тих років, коли він жив на вулиці. Оксана біля університету, Олена виходить з лікарні, вони разом у парку. "Я не міг підійти", – пояснював він, гортаючи сторінки, "але і піти не міг. Ви були єдиним, що тримало мене на цьому світі. Кожного разу, коли хотілося все кинути, я дивився на ці фотографії і знав: заради вас я маю триматися." Олена притулилася до його плеча, а Оксана сіла поруч, обійнявши обох батьків. За вікном падав сніг, на ялинці мерехтіли вогники, а в повітрі пахло свіжою випічкою і щастям. Старий медальйон все ще висів над Оксаниним ліжком, але тепер поруч з ним з'явилися нові фотографії. Вони втрьох на природі, біля фундаменту нового будинку, на випускному Оксани. Історія тривала, і тепер вона була спільною. "Знаєш, – сказала якось Оксана матері, – я рада, що того дня підійшла до нього біля метро. Іноді треба просто зробити крок назустріч, навіть якщо боїшся." А Олена, дивлячись на чоловіка, який тепер щовечора повертався додому з роботи, приносив продукти і допомагав з домашніми справами, розуміла: іноді життя дає другий шанс, і головне – не боятися його прийняти.
Тепер вони знали напевно, немає нічого неможливого, коли є любов і готовність пробачати. Навіть якщо для цього знадобилося 20 років і випадкова зустріч біля станції метро морозного грудневого дня.